Інструктаж до домашнього завдання. У вас буде таке завдання – утворити оксид та написати рівняння їх утворення з простих речовин. І так, перше, наприклад, у вас буде дві речовини, а можливо й три речовини – натрій оксид і фосфор 5 оксид. Як працювати з цим завданням? Перш за все, нам потрібно написати формулу цих оксидів. Дивимося. Натрій оксид. З яких хімічних елементів складається дана речовина? Натрій і оксид. Оксид такого хімічного елемента нема, зате є хімічний елемент оксиген. Отже, наша речовина складається натрій з натрію атома і оксигену. Валентність натрія потім визначаємо, буде 1, валентність оксигену буде 2. Найменше спільне кратне між числами 1 і 2 буде 2. 2 ділимо на 2 буде 1, ми одиничку не пишемо біля оксигену, і 2 ділимо на 1 буде 2. Першу формулу ми утворили. Тепер потрібно написати рівняння утворення з простих речовин. Натрій. Добуваємо речовину натрій 2О. Для цього потрібно взяти просту речовину натрій та просту речовину, яку утворює оксиген. Це кисень. І потрібно утворити нашу речовину, формулу якої ми вже назвали натрій 2О. Далі нам потрібно обов'язково врівняти рівняння реакції. Атомів 2, тут атомів оксигену 1. Отже, перед речовиною ставимо коефіцієнт 2. Перевіряємо. Оксигену 2, і тут оксигену теж 2. Натрію 2 рази по 2 буде 4. А тут скільки в нас натрію? 1. Треба, щоб було 4. Отже, ставимо коефіцієнт біля натрія 4. Далі. Визначаємо суму коефіцієнтів. Пам'ятаємо, що якщо нема коефіцієнта, то тут коефіцієнт одиничка. 4 додати 1 буде 5, 5 додати 2 буде 7. Першу частину домашнього ми виконали. Далі фосфор 5 оксид. Утворюємо речовину фосфор 5 оксид. Наша речовина складається з фосфору та знов оксид оксигену. З фосфору та оксигену. Тобто, в нас є фосфор, скількох він валентний? Він п'ятивалентний, оксигену двохвалентний, найменше спільне кратне, це в нас скільки буде? 10. 10 ділимо на 2 буде 5, 10 ділимо на 5 буде 2. Тобто формула в нас P2O5. Далі пишемо, нам треба утворити цю речовину.
P плюс О2. І ми утворюємо речовину P2O5, ми вже її формулу написали, нам потрібно врівняти. Пам'ятаєте, що ми казали про непарну кількість оксигену? 2, тобто 2 рази по 5 буде 10, і тут коефіцієнт ставимо 5, щоб було теж 10. 2 рази по 2 – 4, і тут 4. І тепер необхідно порахувати суму коефіцієнтів. 4 додати 5 буде 9, 9 додати 2 – 11. Все, домашнє завдання виконано. Чекайте на домашнє завдання.